Я просто в шоці. Все померзло. Гляньте, що це з полуницею? Ой, вона просто льод. І таке все.
У квітні і на початку травня Чернігівщиною прокотилося кілька хвиль зворотніх заморозків. Температура знижувалася подекуди до 7-8 морозу. Люди в соцмережах бідкалися на загибель рослин, серйозні пошкодження і втрату врожаїв. Насамперед плодових дерев, винограду, ягід. Постраждало чимало розсади і висаджених у відкритий ґрунт рослин.
Цілу ніч спасали сад, палили вогонь. І от 5:30 години ранку мінус 6. Ось пуп'янки мерзлі, все мерзле. Дим іде на черешню, але воно нічого не допомогло.
Наслідки сьогоднішнього морозу. Все чорне. Мінус 7 ночью.
Від заморозків постраждали не тільки особисті селянські господарства, й аграрії, кажуть в департаменті агропромислового розвитку обласної військової адміністрації. Однак втрати польових культур не критичні.
Найбільше постраждав це озимий ріпак. На другому місці культура, яка постраждала, це ярий ячмінь. Потім ми говоримо про кукурудзу, це південні райони, там де посходила. Також маємо пошкодження по соняшнику, ті, що повисівалося. В основному із усіх культур це найбільше це озимий ріпак. Десь орієнтовно 10% площ озимого ріпаку в нас за сьогоднішньою оперативною інформацією має пошкодження. Аграрії у процесі оцінки збитків, оцінки подальших дій, що робить далі. Є у нас випадки, навіть було пошкодження по цукрових буряках. По цукрових буряках буде пересіватися.
Наразі на Чернігівщині триває посівна кампанія. Ярими культурами планують засіяти понад 900 тисяч гектарів.
Посіяли 33%, ну, третину ярих культур. Це в основному ярі зернові культури. Також активно наразі йде посів кукурудзи, соняшнику, ну, технічних культур. Ми загалом ці всі погодні умови десь вони на сьогоднішній день сприяють проведенню посівної кампанії. Також очікуємо на наступному тижні дощі, тому це буде сприятливі, скажімо так, компенсація за ці причинені погодні негаразди кінця квітня, початку травня.